В Олександрійську громаду знову надійшла сумна звістка. На війні загинув олександрієць Євген Касєєв, повідомила Олександрійська міська рада. На передовій у Донецькій області 30 листопада був тяжко поранений наш земляк Євген Касєєв. 1 грудня від поранень, несумісних із життям, серце нашого захисника зупинилось. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. Про час і місце поховання воїна буде повідомлено додатково. У своєму щоденному зверненні Андрій Райкович зауважив: напередодні Дня ЗСУ вітаю наших земляків, 121-шу бригаду тероборони з отриманням бойового прапора. Там, де сьогодні наші хлопці, дуже гаряче. Хай цей прапор стане не лише символом честі і доблесті, а й прапором перемоги. Із 1 грудня на базі чотирьох садочків місць компактного проживання розпочалося гаряче харчування незахищених категорій вимушених переселенців. Гарячими обідами щодня будуть забезпечувати 115 чоловік, серед яких люди похилого віку 60+, люди з інвалідністю, одинокі матері та багатодітні сім'ї. Це стало можливим завдяки ініціативі ГО «Олександрійський гендерний інфоцентр» за підтримки французької неурядової міжнародної організації «Астет» у партнерстві з Олександрійською міською радою. 4 грудня з нагоди Дня Збройних сил України відбувся жіночий автопробіг «Дякуємо ЗСУ», повідомляє прес-служба міськради. В автопробігу взяли участь 27 жінок, які з прапорами України проїхали на автомобілях вулицями міста, відвідали також військове кладовище, віддали шану загиблим захисникам та поклали квіти до місць поховання. Під час заходу зібрали 13 тисяч 300 гривень на ЗСУ. На прохання військової медикині на ці кошти будуть придбані кісткові катетери для поранених бійців. 2 грудня в Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка робіт дітей та дорослих, об'єднаних громадською організацією матерів дітей-інвалідів та інвалідів Олександрії «Серце матері». Юлія Левандовська, голова ГО, відмітила кожного учасника виставки грамотами та подяками, а також смаколиками. Для дітей також провели майстер-клас по виготовленню кишенькової мотанки від Олени Мітюріної. Всі роботи представлені на виставці, а це декоративні ялинки, мило та свічки ручної роботи, шопери тощо, можна буде придбати як чудовий подарунок до Святого Миколая, новорічних та різдвяних свят.